Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це моторошне ДТП сталося у неділю в Києві. Мотоцикліст на повній швидкості зіткнувся із легковиком. Мотоцикліста відкинуло на кілька метрів. Валерій якраз проїжджав повз, зупинився і одразу побіг рятувати потерпілого.
Після первинного огляду зрозумів, що стан стабільний, але є джерело масової кровотечі, була пошкоджена кінцівка. Якщо можна так сказати, це була неповна травматична ампутація. Якраз в цей день пройшов курс Stop the Bleed від Time for Rescue.
Хлопець досі дивується такому співпадінню. Одразу після проходження курсу з медичної допомоги довелося використовувати її на практиці.
В такому стані найбільшою загрозою для нього було те, що він витече, тобто через велику втрату крові, на жаль, загине. Тому найперше в цьому потрібно було зупинити кровотечу, а далі вже розуміти, що робити. Тобто потерпілому сказали, щоб він не рухався через ризик пошкодження шиї і так далі, щоб був час для вже подальшого аналізу стану потерпілого.
Найбільшою проблемою у цій ситуації було знайти якісний турнікет. У більшості водіїв він був китайський і не тримався. Але врешті кровотечу вдалося зупинити, зафіксувати час. Потерпілий у свідомості дочекався швидкої.
Гірше за смерть лише смерть, котрій можна було запобігти. Для себе зрозумів, що якраз я не дарма це зробив, але було б добре, якщо в мене вже в моменті тоді була аптечка, тоді в мене було б турнікет і не було б цієї затримки на імпровізовані турнікети.
Тепер хлопець придбав собі якісну аптечку.
Турнікет сьомого покоління, бачите, фурнітура, ремінець, ізраїльський бандаж для також створення тиску і гемостатичний бинт.
Ми поцікавились в українців, чи багато серед них є ті, хто володіє навичками першої допомоги.
Ще поки ні. Звісно, цікавилась. Ну, для того, щоб у разі чого комусь допомогти, хоча б самій собі.
Так, колись по роботі було потрібно проходити курси ще до війни. Треба завжди більш-менш практика. Ну, для будь-якого знання потрібна практика. В теорії приблизно ти знаєш.
Ні.
Ні, не проходили.
Знаєте якусь базу або цікавились? Ну, я навчаюсь на психолога, нам давали базу, як робити іскусственне дихання. Так. А ви цікавились?
Ні, не цікавився.
В будь-якому випадку цікавилась, бо в мене чоловік бойовий медик, <laughs> тому про це я трошки знаю, але курси не проходила.
Дуже давно, коли ще була гражданська оборона, це було дуже давно. Ну, але навики в мене залишилися, я все знаю. Ну, те, що ми проходили, я пам'ятаю.
Я просто одразу втрачаю свідомість. Тому я вже не можу допомогти сильно. Я розумію, що це треба, я намагалася з собою домовитися, але поки не вийшло.
Перебороти страх, знайти оптимальний час та ресурси для отримання базових знань з медицини можна. Головне бажання, переконує інструкторка з першої допомоги з тактичної медицини Ірина Гура.
Кожна людина повинна вміти орієнтуватися, що трапилось з людиною, оцінити її стан, зупинити критичну кровотечу, надати допомогу при невідкладних станах, що робити, якщо людина не дихає. Від критичної кровотечі людина вмирає за 2-3 хвилини, швидка не встигне приїхати. Перекриття дихальних шляхів у людини до 7 хвилин, швидка не встигне приїхати. Чим більше людей будуть вміти надавати першу допомогу, тим більше українців виживуть.
Ірина радить також, крім базової підготовки, проходити більш спеціалізовані напрямки. І ось чому це важливо.
Кожне ДТП, всі навички, що ви вмієте, все, що знаєте за алгоритмом, додатково додається і мобілізація шийного відділу. Хто б то не був, потерпілий на вулиці, людина в машині, мотоцикліст, самокатчик – це все люди, в яких ми підозрюємо травму шийного відділу хребта. Це вже трошечки складніше. Людина вибирає напрям, який вона буде вчити. Це може бути невідкладні стани, зупинка кровотеч, симуляційні, перша допомога дітям.
Записатися на курси тактичної медицини чи навичкам першої допомоги можна у приватних школах. Такі навчання можуть організовувати і роботодавці для своїх колективів. Також курси пропонують на безоплатній основі волонтерські організації. В середньому 12 годин вашого часу може врятувати вам і оточуючим життя.